Слава Богу! Брати і сестри, я перший раз в вашому служінні. І ви знаєте, можливо, з іншої області, можливо, інші якісь, я не знаю, переконання, але нас всіх зібрав тут Господь. І я, знаєте, я дивлюсь, сидячи на цьому місці, бачу багато старших людей в такому преклонному віці, і вони в Домі Божому. І я сам собі от не раз задавався питанням, я там з одного села на Рівненщині, і біля моєї мами живе одна жіночка, вона вже така старенька-старенька. І вона кожного разу йде на служіння десь близько кілометра. І вона йде пішки. І не один раз я їхав і казав, кажу, давайте підвезу вас. А вона каже, ні. Я кажу, задався питанням, а чому? Чому вона не хоче під'їжджати? Тож уже в старших літах важко йти. А мама каже моя, ця жіночка, вона йде в служіння. Каже, вона не вміє співати, можливо, не вміє, ну, не, не несе ніякий труд, але каже, хоч цим, що я кожного разу йду своїми ногами, принести жертву Богу. І я так сам собі задумався, людина, вона настільки хоче догодити Богу, щоб навіть іти в старших літах тяжко, але своїми ногами до Бога. І ми зібрались тут, брати, брати і сестри, бо наша надія є на Бога. Ми приїхали вчора і лунала сирена. Я думаю сам собі, там, де я живу, там сирену дуже-дуже погано чути, майже не чути, а так як я не дочуваю, то я і взагалі не чую. Мені добре. Знаєте, є свій, свій плюс. І я пригадав одне, ми були в одному служінні, і один брат розказував, ми з братом поїхали на служіння, і каже, коли почалась війна, перший день, другий день, і люди почали бігати, переживати, віруючі люди. Каже, до нас в село, вони там під Білорусією, у нас, каже, в село привезли установки, які збивають ці ракети.
Поприїжджало багато військових і каже, такий страх в людей напав. І люди почали бігати, почали суетитись, почали, ну знаєте, такий, така паніка прийшла. І я, каже, дивлюсь, віруючі люди дуже багато, вони почали вести себе не так, як завжди. Але, каже, коли я прийшов в Дом Божий, то були люди, які прийшли, щоб надію свою положити на Бога. І я пригадав місце Слова Божого за Давида, коли хотіли побити його камінням, його близькі, а він укріпився надією на Бога. Він хотів поговорити з Богом, він хотів, він знав, що вихід в Бозі. Брати і сестри, я прочитаю два місця із Слова Божого. І хочу з вами трошки порозсуждати. Перше місце я про, ну, не буду читати, скажу, ми його дуже добре знаємо. Це сорок дев'ята глава пророка Ісаї, п'ятнадцятий вірш. Каже, чи забуде мати грудне дитя, сина утроби? Але якщо й вона забуде, то я не забуду. І друге місце я прочитаю, це Марка. Відома дуже історія, не один раз читали в цьому, на цьому місці і взагалі часто цитують, і я би хотів би так само порозсуждати над цією темою. Це десята глава Євангелія від Марка, від сорок шостого вірша і нижче. І приходять вони в Єрихон. А коли він виходив з Єрихона з учнями своїми і з безліччю народу, син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі, просячи милостині. Почувши, що то Ісус Назарей, він почав кричати, кажучи: Ісусе, син Давидів, помилуй, змилуйся наді мною. І багато хто змушував його мовчати, але він ще голосніше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Ісус зупинився і сказав: Покличте його. І покликали сліпого, говорячи йому: Будь бадьорий, встань, він кличе тебе. Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Ісус, відповідаючи йому, спитав: Що ти хочеш від мене? Сліпий сказав йому: Учителю, щоб я прозрів. Ісус сказав йому: Іди, віра твоя спасла тебе. Ми знаємо це місце, але захотілося нагадати, прочитати із рядків Слова Божого. І хочу сказати за Слово Боже, давайте скажемо «Слава Богу». Знаєте, коли я перший раз прочитав місце Слова Божого, де Говориться про те, що чи забуде мати грудне дитя. Я виріс в сім'ї, де в мене був і батько, і мама, і любили, і, ви знаєте, виховували, і виростав я, і старались дати щось найкраще для дитини. Нас... І, ви знаєте, коли я прочитав, думаю, а хіба може таке бути? Хіба може мама залишити дитя? Хіба може батько відмовитись від дитя? І я, знаєте, сам собі почав розсуждати на цю тему, і мені згадалась одна історія в нашому краї, з нашої місцевості, одна молода дівчина, будучи зовсім молодою, і сталося так, що вона завагітніла, не бувши неодруженою, молода. І ви знаєте, коли вже вона завагітніла, це село, невеличке село, всі один одного знають і дуже важко скрити. Вона цих дев'ять місяців пробула вдома, і вони вирішили зі своєю мамою, що молода, не хочеться ламати життя. Візьму, візьмемо, віддамо її, там, знаєте, є в дитячому будинку, є таке окошко, яке називається «Віконце життя». Там залишаєш дитину і її забирають. І ви знаєте, вони взяли, занесли цю дитину, віддали. І далі пройшов деякий час, ця дитина, вона чуть-чуть підросла, і її усиновили батьки з іншого району, сусідній район. І ви знаєте, я так сам собі думаю, усиновили, і ця дитина, це хлопчик, він ріс здоровий, все добре з ним було. Ви знаєте, він підростав, і він не знав про цю ситуацію. І вже пройшов деякий час, і виявилось, що йому вже мама, я не пам'ятаю, чи мама, чи батько сказав, що ти прийомний син, і він почав розсуждати, а де моя мама? І ви знаєте, пройшов час, він пішов в навчальний заклад вчитись, він зустрів одного чоловіка, мій родич один вчився так само в тому місці. І цей чоловік, вони почали спілкуватись, і він каже, я знаю, що моя мама десь з того села, звідки ти родом. І так я сам, знаєте, таке, така подія, він, вони почали спілкуватись, розмовляти, каже, я хочу побачити свою маму. Я, каже, мене виховали прийомні батьки, вони мені дали все, вони давали мені любов, вони любили мене як рідне дитя, але я, каже, хочу побачити свою маму, ту маму, яка мене народила. Я, каже, не хочу від неї нічого, не хочу від неї ніяких претензій поставити, я просто хочу прийти і подивитись їй в очі. І ви знаєте, брати і сестри, я так сам собі, згадавши цю історію, думаю, рідна мам, ти залишила Ви знаєте, вона залишила це дитя, але Господь він не залишив. Він був з цим дитям, він пробував з цим дитям в цьому домі. Він пробував весь час, і цей чоловік, він ріс, бо Господь не залишив. Знаєте, брати і сестри, я прочитав друге місце із Слова Божого, де за сліпого Вартимея. Знаєте, цей чоловік, він стояв при дорозі, він просив милостиню. В нашому житті дуже часто буває, що люди просять якихось фінансових, знаєте, щоб успішним бути. У нас дуже часто просять Бога: Боже, дай мені те, дай мені ще щось, дай ще щось. А цей чоловік просто стояв при дорозі і просив милостиню. Ви знаєте, він пробував, цей, Біблія описує, що він стояв і просив милостиню, він хотів вижити. Його задача була, щоб йому дали хліба, щоб він міг поїсти і утолити свою жажду. І він з дня в день сидів при дорозі і чекав чогось. Я сам собі думаю, цей чоловік, він стоячи при дорозі, не один раз проходили прохожі і приходили, казали тобі, це за гріхи батьків. Не один раз проходили люди, прохожі, і говорили, це тобі за те, що батьки твої не так жили, чи, можливо, ти грішний чоловік. І знаєте, були й засудження, і насмішки були. А цей чоловік просто стояв при дорозі і чекав, доки прийде відповідь. І я сам собі думаю, із дня в день, можливо, не один рік, цей чоловік щось чекав. Біблія описує далі, що йде Ісус Христос, і Він іде, і почувши цей чоловік, в нього була віра, він почав кричати. Він почав кричати: Ісус, син Давидов, помилуй мене. Брати і сестри, я так сам собі думаю, я зв'язав ці дві історії до в одне, знаєте, Господь не залишив. І йому важко було, він сидів при дорозі, і не раз сльози лились, і не раз переживання, він задавався питанням, взивав до неба, казав: Господи, а за що це мені? Невже я грішніший за когось? Невже я гірший за того або за того? Чого я стою при дорозі? Я прошу, Господи, я хочу вижити, я хочу бачити. І ви знаєте, Ісус Христос приходить, і Він починає кричати. Він починає кричати, бо прийшов час, коли Господь дасть відповідь. Коли уповання того чоловіка, в нього була віра, далі Біблія описує, що по вірі твоїй. Я пригадав, брати і сестри, подію із свого життя.
Коли близько півтора року назад, можливо, трошки більше, ми з братом поїхали на схід, коли вертались, я отримав травму спини. І ви знаєте, коли я отримав травму спини, якось думаю, на другий день проснусь, все буде добре, піду своїми ногами. Багато в кого болить спина, багато в кого болить, знаєте, ну, це проходить. Коли на другий день мені погіршало, я вже з ліжка встати не міг. Через декілька днів мені ще гірше стало, мене відняли ноги. Я весь час був під сильними уколами. Мені, я не міг спати, не міг їсти. Ви знаєте, я просто лежав, і ця біль, вона постійно була в мене. Знаєте, я не міг розслабитись ні на хвилину. Ми, дружина викликала, там допомогли, мене завезли в лікарню, обстежили. І мені сказали, що тобі терміново потрібно робити операцію. <clears throat> Якщо не зробиш операцію, то до кінця життя ти вже на свої ноги не станеш. Все, що нижче пояса, ти відчувати не будеш. І він каже, він показав мені це Ем Ер Те, він каже, не потрібно бути якимось серйозним лікарем, щоб побачити, який стан твоєї спини. Знаєте, я роздумував, день чи два я роздумував, віри в мене не хватило, і я згодився на операцію. Мені зробили операцію. Операція пройшла успішно, лікар сказав, що за короткий період часу, десь близько трьох місяців, ти станеш на свої ноги і підеш, і все буде добре. Побережешся трошки, і потім будеш жити, все буде хорошо. Ви знаєте, він мене так підбадьорив, я думаю, ну, все буде добре. Пройшла операція успішно, привезли мене в цю кімнату додому, на це ліжко положили. І я себе так налаштував, думаю, я віруючий чоловік, я надію складаю на Бога, я на нього уповаю. І ви знаєте, так якось підбадьорив, так якось, так якось спокійно було. Ну і що, що лежу? До мене приїжджало багато знайомих, до мене приїжджали друзі, молились за мене, брати і сестри. І було так добре, думаю, віруючі люди, слава Богу, підтримують один одного в молитві, приходять, знаєте, ну, приходять до тебе в дім, підтримують тебе. І було якось так добре. І проходив деякий час, пройшло близько двох місяців. Я Перший раз вийшов на вулицю, почав ходити по чуть-чуть, ще близько двох тижнів, і я вже почав сам їздити. І поїхав, ще пройшов деякий час, я вже показався на очі людям. Ну, знаєте, ну, мої близькі, знайомі, хто знає мене, вони раділи і казали: слава Богу, став на свої ноги, ти можеш ходити, дякувати Богу. Знаєте, моє, моя церква, служіння, дом молитви, десь метрів двісті від мене, і я так сам собі задавався, думаю, двісті метрів, а прийти не можу, а побути в домі Божому не можу. Але став час, я вже почав ходити, почав відвідувати служіння <clears throat> і проходив якийсь короткий період часу, я приїхав до мами, це за сто п'ятдесят кілометрів від місця, де я проживаю. Я побув там декілька днів, і ви знаєте, я відчув одного разу ввечері, приїхав до мами, і мама каже, ти якось себе поводиш не так. Я кажу, мамо, якийсь такий дискомфорт знову в спині. І на другий день мені стало ще гірше, на третій день ще гірше, і вже на четвертий день мене мій рідний брат, <clears throat> він мене в лежачому положенні завіз додому. Ви знаєте, коли вже знову в мене почались болі, <clears throat> з дня в день хуже і хуже, знову таблетки, знову уколи, і знову я поїхав, мені перевірили, знаєте, в цей ем ер те. Я поїхав до цього лікаря, який робив операцію, який мене завіряв, що все буде хорошо. Я йому кажу, що така ситуація, от дивіться мої документи, оце перевірили мене. І цей лікар мені каже, каже, дивись, <clears throat> коли перший раз була операція, то все мало бути дуже добре. А зараз я дивлюсь по стану твоєї спини, позвоночника, каже, тебе чекає зараз друга операція. І каже, я ніяких гарантій не даю після цієї другої операції, якщо тобі не стане легше, далі буде третя операція. І я, каже, не даю гарантій, що ти зможеш проводити своє життя так, як раніше. Я не знаю, чи ти будеш нормально ходити, чи ти будеш працювати. Я, каже, не даю ніяких гарантій. І знаєте, я так подивився на цього хірурга, лікар досвідчений, хвалять всі. А він мені радужно так заявляє, каже, що добре вже не буде. Знаєте, цей лікар каже, тобі треба терміново робити знову операцію.
Ну, сам собі подумав, ну що робить? Я знову поїхав в цю лікарню, знову зробили мені операцію. І ви знаєте, знову привезли мене додому в лежачому положенні, і знову я лежу в тому самому ліжку, і знову в тій самій кімнаті. І знаєте, так сам собі думаю, знову я на цьому місці, і знову мені проходити оце саме. Ви знаєте, брати і сестри, коли я другий раз уже після операції лежав на своєму ліжку, то вже гості менше до мене приходили. Знаєте, брати мене бачили, що я ходив своїми ногами, близькі і рідні бачили, що я вже став на свої ноги. І ви знаєте, ніхто особо вже не приходив. Рідше дзвонили. І я залишився сам на сам із своїми проблемами і переживаннями. І знаєте, я в той момент, я пам'ятаю, знову лежу, знову я десь пролежав близько півтора місяці в лежачому положенні, дружина приносить їсти мені, кормить з ложки, вроді би і здоровий хлопець можу, а встати на свої ноги не можу. Я пригадую, одного разу дуже важко було, знаєте, так якось морально, думаю, я задавався питанням: Господи, ну чого, дивись, я не можу стати на свої коліна, щоб помолитись Тобі. двісті метрів від мене служіння, я не можу прийти, поклонитись Тобі. Чому ти так зробив? Знаєте, таке питання задавалось. Думаю, Господи, я ж полезніший, коли я буду ходити своїми ногами, коли я буду служити Богу Тобі. І знаєте, в той момент було так важко одного разу. Ця кімната, вона стала такою тісною для мене. І так важко на душі. І ви знаєте, я в той момент відчув, що, Господи, потрібна Твоя допомога. Ти маєш прийти до мене, ти маєш прийти в моє життя і підтримати. І, брати і сестри, в той момент я як зараз згадав слова однієї пісні, яку я чув один раз, і я її не забуду до цього часу. Ці слова звучали так: «Хочу я тебе провадить до прекрасної мети. В час нелегкої години я з тобою буду йти. А як станеш спотикатись і не зможеш далі йти, я тебе, моя дитино, на руках буду нести». Брати і сестри, коли я проспівав цю пісню, і знаєте, ці рядки, коли не зможеш йти, я тебе, дитино, на руках буду нести. Ви знаєте, мій дух, він почав говорити. Я почав молитись іншими мовами. Я відчув, що Господь прийшов. Коли мені тяжко, коли прийшла обстановка в життя, Він прийшов, даби підтримати. І знаєте, брати і сестри, я зрозумів, що Він не залишив Він не оставив. І коли, знаєте, буває дуже часто люди при дорозі, як той сліпий Вартимей, стоять і просять: Господи, прийди. Знаєте, дуже часто буває переживання в нашому житті, і ми не знаємо, що робити. І наша задача чекати. Ми чекаємо зі дня в день. Ми чекаємо, у нас є переживання, у нас є турботи. І ви знаєте, брати і сестри, він, і ми ждемо, а відповіді немає. І я хочу кожному із вас сказати, брати і сестри, якщо і мати залишить рідне дитя, то він не залишить. І він, брати і сестри, не опаздує, і надія на нього вона не осміює. Хто буде надіятись на нього, в посміянні не залишиться, брати і сестри. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що Господь є Бог, і Він милуючий Отець. І ви знаєте, брати і сестри, той, який виходив із Єрихона, він виходить і йде, і проходить через це служіння. І він чекає, даби прийти до тебе і сказати: я прийшов, я прийшов до тебе, дочка моя, сину мій, я прийшов, даби дати відповідь. Ви знаєте, брати і сестри, коли ми будемо кликати до нього, він прийде, він прийде, поміняє обстоятельства, підтримає. І коли важко, коли переживання, то Господь, Він не запізнюється. Я би хотів би із вами, знаєте, помолитись до того Бога, в якого ми віруємо. Знаєте, того Бога, який умив нас своєю кров'ю, очистив, вибрав із десяти тисяч, поставив нас на свої ноги, дав нам спасіння, записав в книгу життя і дарував нам свободу. Я хотів би молитись до того Бога, брати і сестри, який любов'ю своєю прийшов до кожного із нас, дарував спасіння просто так. І ви знаєте, брати і сестри, хочеться молитись до того Бога, який люблящий Отець, і який сьогодні прийшов, і він іде із Єрихона, і чекає, даби ти почав кричати: Ісус, син Давидов, помилуй мене! Ісус, син Давидов, прийди! Прийди в моє серце, прийди в моє життя, прийди в мій дім. Ти бачиш переживання. Я не один день плакала, я не один день плакав, я не один день взивав: Господи, прийди! І я чекаю до тебе. І він, брати і сестри, прийде, він не запізниться. Давайте станемо на наші ноги і будемо просити: цей день ти сотворив, Авва Отче, о милуючий Господь.